І співробітник «Укренерго» передавав російським еф ес бешникам дані про об'єкти критичної інфраструктури. За повідомленнями ес бе у, слідство встановило, що ай ті-фахівець компанії мав злити окупантам координати підземних центрів резервного копіювання інформаційних баз «Укренерго». Росіяни також хотіли отримати від крота геолокації газотурбінних генераторів, які встановили для альтернативного енергозабезпечення Києва у разі пошкодження столичних електропідстанцій. Завербували чоловіка через його родича. Той раніше очолював в Україні одну із заборонених прокремлівських партій, а зараз співпрацює із росіянами на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, зокрема. Ще у вересні двадцять другого року цей родич отримав від ес бе у заочну підозру у державній зраді. Нині ж під час обшуку у підозрюваного співробітника «Укренерго» вилучили смартфон із доказами роботи на ворога. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І знову поговоримо про гроші та можливості ворога. Через війну в Україні російська економіка котиться в пекло. Вона втратила мільйони і не отримала нічого. Про таке заявив президент США Дональд Трамп. Під час спілкування із журналістами американський президент підкреслив, просування другої армії світу мінімальні, що свідчить про слабкість Ерефії у цій війні. Авторитет Москви занепадає, тож єдиним рішенням для неї залишаються мирні переговори, додав Трамп.